Довбуш Карпатський. Коньяк зі справжньою легендою, з вогнем в душі.
Ну, тим часом гарячі бої тривають біля Бахмута. І загалом ми бачимо, що там змінюється ситуація, і змінюється вона на користь сил оборони України. У нас є успіхи на <clears throat> кількох, перепрошую, ділянках фронту біля Бахмута, але можемо поглянути спочатку на вражаючі кадри з міста. Там взагалі з'явилися такі кадри пожежі у храмі, де палає купол храму, церкви в Бахмуті. І це теж страшні наслідки війни. Фактично жодної вцілілої будівлі в місті не залишилося. Кадри з Бахмута, далі обговоримо детальніше ситуацію в місті. Ми бачимо, як палає місто, вкрите димом, і бої там відбуваються, нагадаю, на західних околицях Бахмута. Фактично західні райони міста все ще утримують українські підрозділи. З усіх сил намагаються там штурмувати, атакувати і вагнерівці, і ті, хто підійшов їм на підмогу, десантники та інші підрозділи російської окупаційної армії. Однак не вдалося росіянам окупувати Бахмут до 9 травня. Це був черговий дедлайн, так би мовити, чергова дата, яку вони оголосили стосовно свого успіху, так, можливого у Бахмуті, або намагання цей успіх здобути. Однак цього не вдалося зробити. Черговий провал. Ми вчора бачили велике відео від Пригожина, де він скаржився на життя вкотре і фактично дуже різко вже критикував напряму Путіна, не називаючи його імені, але згадував якогось дідушку, який, так би мовити, керує Росією, виглядає цілком задоволеним життям, а насправді, власне кажучи, все може закінчитися катастрофою для російської армії. Про це вже прямо Пригожин говорив, очільник вагнерівців, очільник цієї приватної, як її звично називають, військової кампанію, компанію, угрупування. Однак ми розуміємо, що її приватність доволі умовна, адже і снаряди, і все постачання Вагнер отримує із загального казана від Міноборони Росії, і отримує цього недостатньо. Їм хотілося би більше. В зв'язку з цим, власне, і терплять значні втрати вагнерівці. Про втрати і вагнерівців, і регулярних підрозділів російської армії йшлося вчора у повідомленнях від наших військ, від наших захисників. Зокрема, після заяви Пригожина про те, що втекла із своєї ділянки фронту 72-га окрема мотострілецька бригада Збройних сил Російської Федерації. Ці дані, це повідомлення підтвердили і у нашій 3-й окремій десантно-штурмовій бригаді, яка якраз била і гнала росіян на цій ділянці фронту біля Бахмута. Офіційно повідомили у прес-службі 3-ї окремої десантно-штурмової бригади про те, що справді 72-га російська бригада втекла під натиском наших сил, покинула певну ділянку фронту, певні рубежі на південь від Бахмута. Це якраз підступи до траси Костянтинівка, Іванівське, Бахмут. Це, власне, важливий такий південний фланг боїв. І, власне, там росіяни залишили за собою до 500 трупів, підтвердили слова Пригожина наші військові. Третя штурмова бригада навіть подякувала Пригожину за розголос українських успіхів на фронті і додали також деталі, що на південно-західних околицях Бахмута, на підступах до Бахмута, штурмовики 3-ї окремої штурмової бригади в складі тактичної групи «Азов» ліквідували ще 64 окупанти, 87 на півшляху до попередньо згаданих, тобто ліквідація триває, вони або важко поранені, або перебувають у, скажімо так, невигідному тактичному положенні і будуть знищені. Серед них всіх є і вагнерівці, також є полонені з числа росіян, ну і знищена російська техніка. Декілька складів з БК ворога знищено, міномети, БМП, тобто бойові машини піхоти, броньовані машини піхоти. Бої біля Бахмута тривають і тривають успішно для нас.